Прокинулося вранці сонечко, заглянуло у віконечко та вирішило з дітками погратися. Відправило сонечко до діток свого помічника, сонячного зайчика. Сонячний зайчик почав стрибати, а ми з вами уважно спостерігаємо і кажемо, куди зайчик стрибає. Ось зайчик опустився вниз, а тепер полетів вгору. Сонячний зайчик сів на стільчик. А тепер сонячний зайчик сховався під стіл. Давайте з вами ще раз повторимо слова. Вниз, вгору, на, під. Опустився вниз, піднявся вгору. Сів на стільчик, сів під стіл. Молодці!